З вами Страх Олександр, військовий лікар, який хоче все знати і все вміти. <laughs> Коротше, спам'ятав, сижу, думаю, що я хочу. Я хочу покататися на танки, на бетері, на БМП і політати на самольоті в якості пілота першого. І згадав, а я ж вже літав на самольоті, на літачки. Коротше, і коли я був на другому курсі академії медичної, у нас був класний ну, преподаватель, викладач на нормальній фізіології. Він сам льотчик і був у складі такого товариства цих льотчиків, які поза штатом, там за містом, за Дніпром, аеродром, літаки, і вони там. І він каже: "А ви не хочете політати?" Кажемо: "Хочемо". Ну, тоді в неділю їдемо туди всі скопом, там допомагаємо, прибираємо територію, а потім хтось з вас полетить. Ми прибрали все, був жребій, випав він не мені, а моїй одногрупниці Наталя. Наталя, дякую. Але вона каже: "Ні, це більше всього треба Страху Олександру". І ми сіли в планер. Нас, я не пам'ятаю, як ми потрапили в небо. Там були чи кукурузники, коротше, легкі, легкі ці літаки. Він підняв, по-моєму, він підняв планер в небо. Я сидів на місці другого пілоту. От. І ми зробили декілька кол біля аеродрому і без пригод сіли. От. Я там щось навіть щось керував. <laughs> Да, отаке було. Я за про це навіть забув. Ну, клас, літать класно, звісно. Стрьомно, но класно. Відчуваєш себе птахом, вільним. Але танчик обов'язково. Дякую.